Добре знайомий з, із Леопардом А один і бачив його, значить, і А шість Леопард. А один – це концепція швидкісного танку з легким е, бронюванням. Ну, це, звичайно, не А М Х десять французький колісний, да, але все одно там фішка була е, досить потужна гармата, при тому, що бронювання мінімальне, у танка висока швидкість. Для Європи, для шосейних, для доріг Європи, да, ну, <laughs> машина загалом непогана. Да? Вона легка, вона легша від е, А шість. Да? Те, що трансмісія і шасі Леопарда А шість складні, ну, це було зрозуміло, там і вартість танка, і вага його, значить, це, він, звичайно, не такий, як британські танки важкі, але все одно система така, що потребує, знаєте, так, щоби він має використовуватися недалеко від технічної бази. Ну, там сто-сто п'ятдесят кілометрів, розумієте, так, не, не від'їжджати занадто далеко, да, від, а, да, від майстерні, де його ремонтують. Панцергаубиця непогане озброєння е, загалом, але якщо ви робите довгоствольні гармати, потрібно мати запас стволів до них. Бо вони там, ну, знаєте, гармата часів Першої чи Другої світової війни могла там, е, ствол міг витримати кілька тисяч, п'ять, шість, десять тисяч пострілів. Сучасні гармати, для них тисяча пострілів – це все, це ліміт. І після цього, якщо ви хочете кудись влучити, да, потрібно міняти ствол, перестволювати гармату. А виробництво в багатьох країнах, ота Велика Британія, наприклад, да, яка поставляє нам теж артилерійські системи, вони як досягнення повідомили, що вони відновили виробництво стволів до артилерії. Ну, тобто проблеми такі вони зрозумілі.